Всім доброї години. Так як з'явилось, бачу, немало нових підписників, і запитання дуже часто повторюються. І головні з них, в принципі, що таке нутрія і куди її подіти, так, як вона виросте. Ну, потрібно ще її, скажімо так, виростити, правильно доглянути, а куди подіти, також можна по-різному придумати свої погляди <clears throat> і те, чим, власне кажучи, займаюся я вже 9 років, я вам розповім. Значить, дивіться, утримання, переважна більшість це літня, вольєрне таке утримання. Чи боїться нутрія морозу, якщо вона вже великого розміру? У мене були зафіксовані відео, де мінус 17 було, відразу скажу, південь України. Мінус 17 було, ніби навіть 21. Значить, при такій низькій температурі, але вона в нас не тривала 3-4 дні, звір повільно набирає масу, а може на деякий час і стати в рості. Ну, тобто оці 4 дні морозних, таких, що мінус там 15-20, саме так і відбувається, в принципі. Приріст дуже низький, це якщо такий мороз. Але я знову ж таки скажу, для півдня України це буває не часто, тому суттєвих змін в процесі росту звіра майже не відбувається. Далі йдемо. Далі. Виростили ви нутрію, і що з нею робити? Так? Ну, виростили добре. От, наприклад, отакі, ті, що ви бачите на екрані, самі найбільші з них десь там вже 4 кг є. Рекомендується забивати звіра, коли в ньому маса, його вага досягає 4,5 і вище кілограм. Саме це є показником вже шкіра має такий вже, знаєте, об'єм, з яким можна погратися і щось з нього зробити. Так? Тобто мова далі піде про шкіри, але я вам прям, можливо, для когось подам, на жаль, небагато інформації, тому що, можливо, на майбутнє колись і сам цим займусь. Але, ну, не зараз. Я скажу так, що стосовно ціни на шкіру, вона є різною, але на станом 2022 рік, на завершення цього року, ціна наскільки низька, що мені навіть соромно за неї говорити і навіть не хочеться її говорити, оприлюднювати, але я вам її скажу. Це те, що чув я. Можливо, вже більше, дай Бог, вона і має бути більше. Те, що зараз десь 20 гривень, так, одна шкіра. Ну, це нічого майже не варте. Майже не варте. Але якщо взяти 2018 рік, для прикладу, 18-й, там 15-й, ті роки, то я пам'ятаю, що навіть вона досягала 80 і 100 гривень, 60 була, 80, 100 біла була, коштувала. Час іде, час плине, на деякі такі фактори ми просто не в змозі вплинути, а на деякі, можливо, і в змозі. Тому стосовно шкіри, так скажу, продажі шкіри, так, ну от така ціна. Стосовно, що з нею зробити можна самому, оце вже інше питання, і також можна його розглядати. Значить, дивіться, полушубки, шуби доволі таки хорошої якості. Знову ж таки, знаходити людей, хто займається вичинкою, хто займається покраскою шкіри, якої вам потрібно, хто займається, вже який там модельєр вам пошиє, зробить розміри, на кого це потрібно, так, щоб це не було великого чи малого розміру, а відразу під людину. Ну, все це є, все це можна зробити. Кому це цікаво, я скину посилання в коментар, закріплю під цим відео в Ютубі. Посилання на групу у Facebook «Нутріївництво України, нутрії утримання та догляд». І ви там знайдете людей, які вам будуть цікавити, які вас будуть цікавити, так? Я думаю, і вони вас зацікавлять, і ви їх, тому що це буде робота спільна. Це стосовно шкіри. Що можна там ще придумати? Ну, якісь там покривала, щось типу такого. От, ну, щось можна придумати. Це стосовно шкіри. Зайняло воно в мене аж 5 хвилин. Тепер стосовно іншого напрямку. Шкіра, якби добре, можна цією шкірою когось там іще годувати. Можна. Далі, йдемо далі. Сама тушка нутрії, вона є смачною, саме м'ясо, і корисним. Його також радять лікарі для різних там захворювань, різної степені бувають там тяжкості різні захворювань. Рекомендується вживати людям там, ну, це треба поглиблено все це ознайомлюватися, але то, що існує така категорія людей, яким необхідно це вживати м'ясо, включно з дітьми, то таке є, дійсно. І на даний момент, куди йде, відбувається реалізація нутрій, це саме продаж тушкою. Що ще можна зробити, так? І ще, це я знову ж таки розповім зараз особисто за себе, і ще можна зробити тушонку. Так, тушонку з нутрії. Вона і зберігається довше, і їсти вже в баночці також не просить, або для себе, або з ціллю на продаж також можна її реалізувати. От, в принципі, Другий напрямок я вам розповів, так, шкіра, тушка нутрії розповів. Ідемо тепер. Третій напрямок — це вже реалізація самого звіря на плем'я. Тут уже на кольорі смак товаришів немає. Приріст звіра, відповідно, саме поголів'я батьківське. Я думаю, вже від того варто відштовхуватись, від ціни кормів. Кожен рік вона може бути різною, тому все це і впливає на ціну на звіра. Ну, от, що стосується самої ціни, станом на 2022 рік, на його завершення, то вона є різною. Взяти всю Україну нашу, то може бути як, ну, мабуть, найнижчий це 100, що я бачив. Так? Ну і, мабуть, за 150 за кілограм живої маси звіра є таке. Стосовно тушки нутрії, якщо цікаво, то також там ціна, мабуть, від 120 до 250. Тут уже хто як хоче таку ціну, ну, і ставить. У нас є різні області з різним, як вам правильніше сказати, от на даний момент різниця може бути доволі суттєвою, тому що всі ви знаєте, що відбувається в 2022 році завдяки нашим сусідам. Тому ті області прифронтові або ті, які включають взагалі в себе окуповані, то ясна річ, що яка там може бути ціна? Яка там може, там життя нема, там не те, що ціни. А для когось може і є. Для когось. Отже, йдемо далі. Стосовно нутрії, стосовно ціни і тому подібного. Дивіться. Це таке. От, ніби розповів вам ключові такі, куди його можна подіти. Як, наприклад, як зробити так, щоб люди знали, що ви хочете, скажімо так, продати звіра, продати тушку. Ну, це ж для цього потрібно інформацію подати. Подати можна десь в спільноти, в групи. Є один кусок, ну, треба боротися за той. То б не заспокоїлась, поки б не дав.
Ще та редиска. Коротше, що далі? Потрібно оголошення розміщати, ну, і часто, і скрізь, де тільки можливо, щоб люди знали. В першу чергу, якщо людина не знає, що ви хочете там щось продати, то як же ж відбудеться сам продаж? Він не відбудеться майже ніяк. Тому так. На цьому відео буду завершувати. Будуть питання, пишіть. Спробую дати на них відповідь. А можливо, якесь відео відзніму. На цьому все. Хай береже вас всіх Бог, допомагає. Всім дякую за увагу і будьте здорові. Слава Україні!